Дивіться, мені хочеться сміятися, як люди дзвонять і говорять, у нас там Еліон преміум. Бачите, преміум. Щоб ви собі розуміли. От ваш преміум. Звичайний, дешевий Китай. Ось для порівняння. Той Еліон, ось для порівняння. Такий самий пластиковий дешевий лазерний рівень. Де тут преміум? Не защити від пилюки, від вологи, нічого. З людей бриють просто бабки, розводять, я вам кажу. Друзі, не ведіться. Це ж це просто дешевий Китай. А вам втюхують його за велику ціну. За що тут платити? Ну, ну да, два акумулятори, ну все одно ж там не, нема за що платити. За такі о інструменти, я кажу вам, я б такі гроші не давав, як вони стоять. Там, походу, ціни, певно, три тисячі стоять. Не знаю, точно не можу сказати, але я знаю, що, <clears throat> що орієнтовно так, а можливо і більше. Тому якось так. Вибирайте нормальний інструмент по нормальній ціні. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво буде щось підбер... підібрати, допоможу.